Прильоти, вибухи, а опісля пожежа. Щоб розтрощити цю висотку на Північній Салтівці, ворогові багато часу не знадобилося. А ось її відновлення зайняло місяці. Ще на початку війни росіяни знищили більше 50% багатоповерхівки. Усе, що тут залишилося – вигорілі квартири, понівечений фасад і дах та пусті контури замість вікон. Проте нині тутешній пейзаж змінився до невпізнаваності. Ретельна та наполеглива праця будівельників вдихнула нове життя в понівечені конструкції.
Було виконано ремонт покрівлі, це приблизно 600-700 квадратних метрів. Було зроблено ремонт в місцях загального користування. Це також приблизно десь 3,5 тисячі квадратів. Поміняні всі вікна у квартирах, вхідні двері в квартири та двері в місцях загального користування. Комунікації також замінені на 80%, будемо виконувати всі 100. Наразі електропостачання, водопостачання, опалення та каналізація.
Усе це будівельники встигли зробити за півроку, адже реконструкція цієї висотки розпочалася влітку 2024-го. Особлива увага в процесі ремонту була приділена фасаду, площа якого складає близько 5000 метрів квадратних. Так він був не лише відновлений та пофарбований, а й утеплений мінеральною ватою, що дозволить зробити будівлю енергоефективною.
Це буде дуже тепла будівля, виконана як термос. Буде економія по опаленню дуже хороша. Взимку буде тепло, а літом буде прохолодно.
Нині будівельники зосереджені на закінченні робіт із внутрішнього оздоблення та відновленні комунікацій. Це завершальний етап, а повний фініш ремонту в департаменті з благоустрою, відбудови та реконструкції прогнозують на середину поточного року. До речі, протягом усього процесу відновлення ремонтники тримають контакт із власниками квартир у цій висотці і вже отримують схвальні відгуки стосовно здійсненої роботи.
Багато мешканців задоволені, що їхній будинок відреконструювали. Будинок став краще, ніж був до початку війни.
Ольга Трачук, Олександр Іванов, Олексій Стеренков та Юрій Бобикін. Харків новини.